У нашому місті жив і Йосип Дерибас. Спробуйте вгадати, як ця вулиця називається зараз. Вірно, Дерибасівська. А саме її завершення і адреса цього будинку – Дерибасівська, 24. Це один із найстаріших будинків Одеси, був збудований у 1797 році. Йосип Дерибас жив у цьому будинку дуже мало, значно довше у ньому жив його брат Фелікс Дерибас. Але вже у 1804 році він віддав його місту, тому будинок став називатися міським. Тут в свій час проживали і дюк Рішельє, і граф Воронцов. За часів Воронцова, після того, як всі мешканці та установи з цього будинку розсмокталися, в будинку ніхто не мешкав. Воронцов і запропонував місту передати цей порожній і не приносить ніякої користі дім у безплатне користування акціонерному товариству штучних мінеральних вод. Акціонери розширили хімічну лабораторію, збудували просторий курзал, стіна до стіни примикає до колишнього будинку Дерибасу з боку міського саду, і він став до ладу влітку 1836 року. У самому саду був облаштований красивий павільйон для торгівлі головним чином прохолодними напоями. У 1892 році товариство покинуло старий будинок Дерибаса. На рубежі століть в курзалі містився приватний ресторан, а в будинку різні магазини. Забігаючи вперед, залишається додати, що в радянські часи в будівлі колишнього курзалу розміщувався навіть громадський туалет, а в самому будинку – магазин «Медична книга». На інтерактивній карті та фотогалереї об'єктів ви можете побачити, як виглядав цей будинок у 19 столітті.